В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, хочеться прокоментувати ось ці слова, які ми сьогодні почули в 17 розділі Святого Євангелія від Івана. І перш ніж ми приступили до такого розваження, я хотів звернути нашу увагу на те, що нас оточує. Навіть прийшовши до храму Божого, або ще навіть перед тим, як ми мали зайти, ми йшли вулицею, пройшли через площу, і ми там бачили різні заклади для людини. Це є продовольчі магазини, це є промислові магазини, це є товари чарка до свята, зовсім недалеко від нас. Це є книги, це є пиріжкова, це є школа. Це все, що нас оточує, по суті сказати, воно говорить лише тільки про одне, що, по суті сказати, центром ось такого всесвіту є сама людина, бо все в кінці кінців служить до певної міри. Чи магазин, чи школа, чи церква, це служить для її блага. Ну, очевидно, для вдоволення різних потреб, і духовних потреб, і фізичних потреб, але, по суті сказати, все обертається навколо людини. І так виглядає мимоволі, що людина є центром цілого, цілого світу, цілої Вселенної. І разом з тим не лише тільки те, що стосується необхідності її таких побутових чи якихось фізіологічних потреб, і духовних в тому числі, очевидно, але практично і що стосується людської душі. Звернімо увагу, що світ наповнений величезною ненавистю до людини, яка ця ненависть намагається людину ось таку принизити, зробити її такою негідною, недостойною, такою грішною людиною. І ми, очевидно, розуміємо, звідки ця злоба походить, від кого ця злоба походить. Це не лише тільки, скажімо, якась енергія, це є дійсно особа лукавого, який намагається людину зробити собі рабою. І разом з тим ми бачимо, що світ також сповнений величезною любов'ю, яка походить від Бога. І от, власне, якраз оце таке розуміння, воно заставляє нас багато про що подумати і багато що переосмислити. І ми тепер можемо сказати, що, по суті, кульмінацією життя Христа це був Його хрест.
І, власне, от як ми читаємо, що Його хрест – це була Його і слава життя, і слава Його вічності. Тобто Христос тим самим показує нам, що є, власне, ось ця слава Божа, в чому Він прославився, чим Христос прославився? Тим, що Він зійшов на хрест. І ми собі можемо тепер представити або розважити собі над тим, а чому хрест стає Його славою? Чому Він прославився в хресті, тобто на хресті, на Голгофі? В який спосіб? Ми ж прекрасно розуміємо, що, власне, якраз в той час на хресті розпинали тих, які були відчайдушними розбійниками, відчайдушними, грішниками і таке інше. Ми пригадаємо собі, хто висів поруч біля хреста на Голгофі. Два розбійника, і Христос був серед них. То якщо ж хрест – це була ганебна смерть, то в чому ж є слава Христа, що Він ось цю ганебну смерть зазнав? І, власне, відповідь на це питання ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, де Христос каже: «Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати». Тому, зійшовши на хрест, Христос виконує це діло, яке Він мав виконати. І Його діло було, як ми читаємо далі, «Я об'явив тебе світові і об'явив тебе», об'являючи тебе, Христос показує, що Бог – це і є та любов, яка безмежно любить людину, яка є сотворена на Божий образ і на Божу подобу. І тому очевидно, що ми бачимо це таке протистояння добра і зла в цьому світі. І воно буде весь час існувати, аж до того моменту, коли Господь не скаже «досить, час минув». І от, власне, якщо би Христос не зійшов на хрест, тим самим Він би не сповнив ось це своє післаництво. Він би не показав, що Божа любов є безгранична. Бо якщо би Господь не пішов на хрест, то всі слова про Божу любов була б лише тільки вигадка. Бо хто би сказав ось так собі, ну де є границі Божої любові? Ось тут Господь любить людину, але далі Він вже своїй любові не йде, так як ми можемо зрештою про себе сказати, бо в нас теж є певні, скажімо, межі нашої любові по відношенню до ближніх. Ми на величезну жертву можемо піти заради своїх ближніх, часом навіть і на смерть. Але не до всіх, правда? Не за всіх ми можемо розп'ятися. За своїх ближніх, так, за своїх дітей, внуків, чоловіків, жінок, батьків, так. А за Не знаю, чи за сусідів, чи знайомих, чи ті, які живуть на сусідній вулиці, чи в тому числі за тих ворогів, які над нами знущаються, які хочуть нас зробити рабами. Хто знає, чи ми за них могли розп'ястися? Це ми люди, очевидно, Бог показує нам, що Його любов не завершується лише тільки ось тими словами, які Господь каже, що так полюбив світ. А продовжуючи, Він каже, що і Сина свого дав, щоб Син, власне, розіп'явся за цей світ і примирив людину з Богом. От, власне, якраз ось це сходження на хрест показує, що Божа любов, по суті, границь дійсно немає. І для нас це є величезна полегша через те, що ми дуже часто, скажімо, потерпаємо в важких обставинах життєвих. Ми гриземося, мучимося, думаємо собі, де ж та Божа любов, де ж вона, де ж то провидіння Боже існує. Але ми маємо пам'ятати, Господь ніколи не обманює те, що Він говорить, і те, що Він робить, це є істина, це є правда. І Він, власне, тим своїм сходженням на Голгофу показує, що це його слова не розходяться з ділом. Ну, бачите, якраз це для нас є в найважчих обставинах життєвих наймудріше, що можна зробити, так це віддатися Богові, довіритися Богові. Так, це є дуже непросто, це є дуже важко, це є часом нестерпно важко. Часом буває так, що ми боремося своїми емоціями, так що людина воює сама з собою, розум і почуття, серце і думки, між собою воюють постійно, без перестанку. Ось ця боротьба, внутрішня боротьба, ця аскеза, вона проходить кожної миті, кожної секунди нашого життя. Абсолютно правда, так вона і стається. Але разом з тим ми собі згадуємо, що це все вже було за часів земного життя Господа нашого Ісуса Христа, бо до Нього не одні приходили і сказати, чи ти той, чи нам когось іншого шукати, або в іншому місці ми знаходимо, як учні Христові, та й зрештою ще й інші слухачі казали до Нього, до кого нам йти? В Тобі є слова життя вічного. Тому, власне, оця внутрішня боротьба, нехай в нас і бореться, нехай нас і ведеться, хай ми і трудимося над собою, хай ми і відганяємо від себе спокуси, хай ми і будуємо свою віру, хай ми і ведемо цю внутрішню боротьбу. Але завжди пам'ятаємо ось цей факт, що Божа любов, вона не має меж, і вона доходить не лише тільки до, як би скажімо так, декларування цієї любові, але вона веде Христа аж до Голгофи, аж до розп'яття. А далі воскресіння із мертвих. І так для кожного з нас. Слава Ісусу Христу!